Перша редакція цього твору була створена до тисяча дев'ятсот другого року, а останню, п'яту, Микола Леонтович завершив у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Сто років тому український «Щедрик» зазвучав на сцені Карнегі-холу у Нью-Йорку і став усесвітньо відомим. Настільки, що цю подію урочисто відзначили на цій сцені у дві тисячі двадцять другому році.
Це були неймовірні почуття, що ти маленька частинка, але такого великого цілого. І ці оплески, що лунали, вони були не для нас, вони були для України, для всього нашого героїчного народу.
Ярина Затонська у Нью-Йорку вже три місяці, а співає тернополянка чи не все життя. Їй пощастило бути однією із тих, хто виконав «Щедрика» на сцені Карнегі-холу до сторіччя прем'єри. Окрім хору «Думка», пісню заспівали ще український дитячий хор «Щедрик» із Києва та українська капела бандуристів Північної Америки імені Тараса Шевченка. Хоча через війну проведення заходу було під питанням, додає Ярина.
Сто років тому Олександр Кошиць, провідний диригент Української республіканської капели, в таких самих умовах привіз хор із України в Нью-Йорк із дипломатичною і культурною місією, щоб розказати про боротьбу України за свою незалежність на весь світ. Це було сто років тому, і це відбувається зараз.
Ця подія дозволила не лише більше популяризувати українську культуру, а й ще раз нагадати, що ми незалежна країна зі своєю мовою і традиціями, за які ми зараз боремося.
Для багатьох американців є відкриттям, що Carol of the Bells – це саме українська щедрівка, що це наша різдвяна пісня.
А ще ця пісня об'єднала на сцені Карнегі-холу українські і американські колективи. Тут виступили також хор Трініті Волл-стріт, Марічка Марчик.
Ведучими концерту був культовий режисер Скорсезе та актриса Віра Фарміга. І Віра Фарміга згадала про наших солдат. Вони, можливо, не очікували, весь зал встав. Їм всі аплодували. Це були неймовірні відчуття.
Таким чином, на культурному фронті Ярина доєдналася до нашої спільної боротьби. Наголошує, кожен, хто має українське коріння, допомагає наблизити нашу перемогу.